Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі "Історія розвитку управлінської науки". Ми з вами продовжуємо шосту тему і зараз поговоримо про визначні теорії представників школи поведінкових наук. Дуглас МакГрегор – американський соціальний психолог, який народився у 1906 році. Дуглас МакГрегор отримав ступінь доктора філософії у Гарвардському університеті і згодом працював там викладачем. У 1937 році він перейшов у Масачусетський технологічний інститут, який відомий на весь світ. Там він став одним з організаторів відділення виробничих відносин. У 1948 році Дуглас МакГрегор став ректором Антіоч Коледж, а з 1954 року вважається першим професором-стипендіатом Слоуна у Масачусетському технологічному інституті. Відповідно до теорії Дугласа МакГрегора, всі організації можна розподілити за двома типами – X і Y, чорне і біле. Теорія X характеризується авторитарним, репресивним стилем управління. Це жорсткий контроль, ніякого розвитку співробітників, що породжує обмежену депресивну культуру в компанії. По суті, менеджмент тисне на персонал всіма наявними засобами і інструментами. З іншого боку, теорія Y ліберальна і розвиваюча. Тут контроль і постійне вдосконалення досягаються не примусом, а завдяки передачі повноважень і відповідальності. Відповідно, менеджмент якби підтримує персонал у прагненнях до самовдосконалення. Отже, відповідно теорії Дугласа МакГрегора, існують два типи управління, що відображають, по суті, два типи поглядів на працівників.
Організація типу X. Їхнє мислення. Люди уникають роботи. Необхідний постійний примус, тобто контроль, нагляд, покарання. Працівники уникають відповідальності, тобто, по суті, хочуть, щоб ними керували. З іншого боку, організація типу Y. Їхнє мислення. Робота – це природна частина життя людини. Люди внутрішньо мотивовані до праці, але це залежить від винагороди. Люди є яскравими особистостями, тобто вони потребують самовираження і самоактуалізації. Працівники охоче беруть на себе відповідальність, тобто існує самоконтроль. Також співробітники готові використовувати свій досвід, знання і уяву для рішення проблем організації. На основі проведених досліджень Дуглас МакГрегор зробив такі основні висновки. Перший. Сучасне індустріальне суспільство слабо використовує інтелектуальний потенціал звичайної людини. І другий. Управління типу Y є більш ефективним, ніж типу X. Зауважимо, що Ренсіс Лікерт або Лайкерт, як його називають в українських посібниках, продовжив роботу над цією теорією і значно доповнив її. Тепер там не тільки біле і чорне, але й ще інші кольори. Водночас у своїй книзі МакГрегор надав рекомендацію менеджерам, де зазначив, що їхнє головне завдання – це створення умов, при яких співробітник, витрачаючи зусилля для досягнення цілей організації, має одночасно досягати своїх особистих цілей. Наступним представником цієї школи є Фредерік Ірвін Герцберг. Фредерік народився у 1923 році у Лінні, штат Массачусетс. Він відвідував Сіті Коледж в Нью-Йорку, де вивчав історію і психологію. На останньому курсі у нього виникли серйозні матеріальні труднощі, і він вступив до американської армії.
В кінці війни закінчив навчання у Нью-Йорку, а згодом отримав магістерський і докторський ступені у Пітсбурзькому університеті. Далі він став почесним професором відділення менеджменту в університеті штату Юта і консультантом корпорацій AT&T, ICI, Texas Instruments, British Petroleum і Shell. Звичка до подорожей по світу і використання ним фільмів перетворили його у першого інтернаціонального гуру у сфері менеджменту. Проте війна дуже сильно вплинула на Фредеріка Ірвінга Герцберга. У своїх мемуарах він писав: «Досвід, винесений з Другої світової війни, переконав мене у тому, що безумство оволодіває суспільством зовсім не тому, що воно складається з божевільних. У кожному суспільстві існує близько 15% психічно неповноцінних з тих чи інших причин людей. Однак вони представляють лише малу частку тих патологій, які можуть заволодіти будь-яким суспільством. Зараз я вважаю, що безумство оволодіває суспільством тоді, коли це безумство оволодіває здоровими людьми. Насправді, з людьми, офіційно визнаними божевільними або злочинцями, ніколи не буває пов'язано стільки проблем, як зі здоровими людьми, що порушили закони етики та здорового глузду. Своїм студентам я перш за все кажу про той внесок, який вони можуть внести у наші компанії, оберігаючи психічне здоров'я здорових людей. 1993 рік. Можливо, саме тому Фредерік Ірвінг Герцберг намагався дати відповідь на питання, що ж хочуть працівники від своєї роботи. Також він створив єдину класифікацію проблемних зон щодо ставлення працівників до праці. Це дослідження базувалося на 2000 статей, тобто практично на всьому, що було опубліковано з даного питання у період, починаючи з 1900 року по 1955 роки. Провівши ряд опитувань на підтвердження своєї теорії, його вкрай зацікавила суперечливість інформації, яку він отримав у ході цих опитувань. Далі він з'ясував, що це сталося внаслідок відмінностей як методів, що використовували дослідники, так і їх професіоналізму, по суті, академічної доброчесності.
Найбільшим здобутком Фредеріка Герцберга є його теорія мотиваційної гігієни, яка розроблена на основі даних опитування. Мета цього опитування полягала у визначенні ситуацій, за яких працівники відчували задоволення чи незадоволення роботою. Обробка величезної кількості даних опитування дозволила виділити дві групи чинників, які він назвав гігієнічні чинники і дійсні мотиватори. Чинники, які спонукали людину до високопродуктивної праці і викликали задоволення від роботи, він назвав дійсними або істинними мотиваторами. А ті чинники, що викликали незадоволення в процесі роботи, він називав гігієнічними. На слайді представлені ці дві групи чинників. Отже, до гігієнічних чинників віднесено заробітну платню, умови праці, соціально-трудову політику компанії, міжособові стосунки в колективі, ступінь контролю з боку керівника і ставлення безпосереднього керівника. Тобто, по суті, це ті чинники, що викликають незадоволення в процесі роботи, якщо щось не так. Друга група – це дійсні мотиватори, і до них належить визнання результатів праці, заслуг працівника, змістовність праці, тобто можливість розвитку особистості, досягнення в роботі, тобто успішність, високий ступінь відповідальності, просування службою, кар'єрні ланцюги і можливість творчого та ділового зростання. Саме ці чинники є дійсними мотиваторами і спонукають людину до високопродуктивної праці і викликають задоволення від роботи. Фредерік Герцберг вважав, що чинники, які викликають задоволення або незадоволення від праці, не слід протиставляти. Кожна з цих груп факторів знаходиться у власній шкалі вимірювання. Одні діють в діапазоні від мінуса до нуля. Це гігієнічні фактори, а інші від нуля до плюса. Це мотиваційні фактори.
Гігієнічні чинники формують середовище, де виконується робота. Якщо вони відсутні чи недостатньо виражені, тобто зарплата, умова праці, ставлення керівника, соціальна трудова політика компанії, то у працівника виникає відчуття незадоволення. Якщо ж вони достатні, то самі не спроможні мотивувати людину. У кращому випадку гігієнічні чинники здатні просто сформувати нейтральне ставлення до роботи. Задоволення роботою викликають лише мотиваційні чинники, а саме професійне зростання, просування службою, високий ступінь відповідальності, змістовність праці, визнання заслуг і досягнень у роботі. Отже, згідно теорії мотиваційної гігієни, для того, щоб створити ситуацію мотивації, менеджер має забезпечити наявність не тільки гігієнічних, але і обов'язково мотиваційних чинників. Відповідно до теорії Фредеріка Герцберга, мотиваційні фактори пов'язані з характером і сутністю роботи. Звідси логічно витікає запропонований ним метод збагачення праці. Метод збагачення праці Фредеріка Герцберга побудований на припущенні, що співробітники мають бути особисто зацікавлені у виконанні тієї чи іншої роботи. Фредерік Герцберг виділив три основні вимоги для створення особистої зацікавленості співробітників. Перша вимога. Робота має бути значимою. Тобто співробітник на підставі власної системи цінностей повинен розуміти важливість виконання цієї роботи саме ним. Також робота повинна пред'являти до співробітника вимоги, що мобілізують його здібності, і мати певну завершеність, тобто конкретний результат. Друга вимога. Робота має передбачати певну частку відповідальності виконавців. Ступінь цієї відповідальності визначає інтерес співробітника до роботи. Менеджер повинен надати співробітнику свободу дій щодо планування його роботи, надати можливість вибору способу виконання і певну свободу і незалежність від дріб'язкової опіки і жорсткого контролю.
Третя вимога – наявність зворотнього зв'язку. При цьому суттєвим є як спосіб, так і оперативність отримання співробітником інформації про результати і якість його праці. Останнім представником цієї школи, якого ми розглянемо сьогодні, є Девід МакКлелланд, який народився у 1923 році у Сполучених Штатах Америки. Девід МакКлелланд отримав ступінь доктора психології у Єльському університеті. Згодом став професором і деканом факультету психології саме в цьому університеті. У 1952-53 роках він був керівником програми фонду Форда, а у 1963-му заснував власну компанію, яка потім була перетворена на MacBear Company. З 1949 по 1987 рік професор працював деканом факультету соціальних відносин у Гарвардському університеті. А останні роки присвятив Бостонському університеті у Сполучених Штатах Америки. Найбільш відомою теорією Девіда Макклелланда є його теорія потреб, яка включає такі три види: потреби у успіху, потреби у владі і потреби у належності. Потреби у успіху чи досягненнях – це, по суті, потреби у перевищенні встановлених стандартів діяльності та в усвідомленні особистих досягнень без винагородження. Люди з такою потребою намагаються виконати свою роботу краще, якісніше та ефективніше, ніж це було зроблено до них. Потреби у владі – це, по суті, можливість впливати на поведінку інших людей та бути впливовим, набувати статусності. Потреби в належності – це бажання знаходитись у дружніх чи товариських міжособистих стосунках з колегами по роботі або з усім оточенням. У будь-якої людини є всі зазначені види потреб, проте деякі з них можуть домінувати.
Так, для співробітників, у яких домінують потреби у успіху, тобто потреби у перевищенні встановлених стандартів діяльності, найкращою мотивацією за роботу, що вони виконують, буде персональна відповідальність виконавця, хороший зворотній зв'язок або помірний ступінь ризику 50 на 50. Для тих співробітників, у яких домінують потреби у владі, тобто потреби впливати на поведінку інших людей, найкращою мотивацією за роботу, що вони виконують, буде відповідальність за дії інших людей або атмосфера конкуренції чи орієнтації на статус. Для тих співробітників, у яких домінують потреби у належності, тобто потреба у дружніх стосунках з колегами, найкращою мотивацією за роботу буде високий ступінь порозуміння, атмосфера кооперації і у жодному разі не конкуренції. Дослідження Макклелланда довели, що люди з високими потребами в успіху є найбільш мотивовані роботою, яка, по-перше, передбачає персональну відповідальність виконавця, по-друге, має чіткий і швидкий зворотній зв'язок, по суті, для виявлення прогресу у виконанні роботи, і, по-третє, характеризується помірним ступенем ризику. Ймовірність успіху і невдачі десь 50 на 50. Такі співробітники не є азартними гравцями, які покладаються на випадок у досягненні успіху. Але водночас вони й не такі, які обирають легкі завдання, що не дозволяють реалізувати себе. Люди з високими потребами у владі віддають перевагу роботі, яка, по-перше, несе відповідальність за дії та поведінку інших людей, а по-друге, має елементи конкуренції або орієнтована на статус. Такі співробітники сконцентровані на зростанні свого впливу, підвищенні власного престижу або підвищенні ефективності своєї діяльності саме для досягнення влади. Люди з високими потребами у приналежності є найбільш мотивовані роботою, яка передбачає кооперацію, має високий ступінь взаємного порозуміння. Маніпулюючи цими потребами, менеджери створюють атмосферу сильного командного духу у колективі.
За результатами своїх досліджень Девід МакКлеланд зробив такі цікаві висновки. Люди з високою потребою в успіху досягають його у підприємницькій діяльності, в управлінні власним бізнесом та під час управління самостійними бізнес-одиницями, бізнес-юнітами великих компаній. Висока потреба успіху не є обов'язковою рисою хорошого менеджера. Потреби у владі тісно пов'язані з успіхом в управлінні. По суті, у ефективних менеджерів спостерігаються високі потреби у владі і значно менші у належності. Також у підлеглих необхідно стимулювати потреби в успіху, тобто у досягненнях. І на завершення спробуйте дослідити еволюцію відносин між компанією і співробітником, що пройшла різні стадії. C2R – Company to Resource – компанія і ресурс. C2E – Company to Employee – компанія і співробітник. C2C – Company to Colleague – компанія і колега. C2H – Company to Human – компанія і людина. H2H – Human to Human – людина і людина. Які з цих поглядів застосовують у сучасному менеджменті? У яких ситуаціях і для яких компаній? Чи відчуваєте ви цю різницю? Дякую за увагу і до зустрічі!